Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти, дати відповідь на питання, яку роботу можна робити без знання мови. Я взагалі, мене також дивує це дуже питання, так як і багато інших питань, але все ж таки я розумію, що люди, можливо, ніколи ніде не були, не чули, не знають, не розуміють, тому відповідаю на ці питання. Так? Чому мене дивує? Ну, тому що, мені здається, ми знаємо, скільки до війни в нас виїжджало людей на заробітки, та? І, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків з них не знали мови. Ну, добре, ми скажемо, польська мова, вона дуже подібна. Але хто взагалі ніколи не був в Польщі і перший раз туди приїжджає, нічого там подібного а, ви не почуєте, та? І не знаєте, якщо треба щось робити одразу. Я знаю це з власного досвіду, тому що я жила довго в Польщі, туди приїхала, коли зовсім не знала польської мови. А, а що казати про Італію? Скільки наших жінок їхали в Італію на роботи для того, щоб там працювати, заробляти гроші без знання італійської мови? Звісно, не всі хочуть виконувати чорну роботу, важку і так далі. Але в цьому від-, відео я даю питання, де знайти роботу і як працювати без мови. Тобто, якщо у вас є бажання, ви працювати точ-, точно будете. Наведу декілька прикладів. І що я робила в Польщі, коли я навчалася в Польщі? Я навчалася в Польщі, я там працювала. Я працювала все, що можна було працювати. Я, е, працювала в парниках, на квітах, там особливо мови з мене ніхто не вимагав, робота погодинна і так далі, тобі показали, працюєш. Я збирала гриби, де також не, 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 не вели ніякі бесіди високої культури на польській мові. А, прибирала в офісних центрах в Варшаві. А, ну, також, я думаю, що це ви знаєте. Також якоюсь елементарною, ну, тобто роботи, якщо брати по Польщі, без знання мови дуже багато. В Німеччині так само, все так само. Звісно, коли я переїхала в Німеччину, я вже знала німецьку мову на достатньому рівні, щоб порозумітися. Але за освітою я не могла працювати, тому що я визнавала свою освіту протягом двох років, і протягом двох років я вивчала ще іноземну мову, німецьку мову на вечірніх курсах, на різних з репетиторами і так далі. Ем, і, знову ж таки працювала. Працювала я в магазині без елементарних знань німецької мови вас туди ніхто не візьме. Але так, якщо взяти за три-чотири місяці, то достатньо часу для того, щоб набратись тих елементарних знань, елементарних знань німецької мови. До того ж, в таких маленьких магазинах, де, наприклад, є двоє лише в персоналі працівників, Я знаю, що я працювала в парі з дівчиною з Польщі, і ми з нею добре знали німецьку мову, але коли ми шукали собі ще одного працівника, ми хотіли знайти будь-кого для того, щоб нам легше було. І ми були згідні взяти навіть з Польщі ще одна, вона привела свою подругу для того, щоб нам було легше. Ми її все навчали, вона взагалі не розуміла німецької мови. Я розумію, і я думаю, що ви знаєте, ті, хто знають польську, і німецька – це як українська і німецька, ти взагалі нічого не можеш зрозуміти. Ми взяли до себе на роботу її подругу і в телефонному режимі ми її консультували, що потрібно робити. Звісно, саме основне, що потрібно було замовлення, там якийсь контакт з нашими е- якимись, е- ну, тобто замовниками, де ми щось замовляли для нашого магазину. Ми самі це робили, якусь документацію ми також вели самі, але вона, ми їй показували, показували, і вона протягом півроку навчилася без знань німецької мови працювати. До чого я веду? Що мову знайти, роботу знайти без мови можна. А ще такий цікавий приклад, мені на сьогоднішній день пишуть ну дуже багато людей, опікунок чи доглядальниць, які пишуть: я від польської фірми в Німеччині вже три-чотири роки, робити мені параграф двадцять четвертий чи не робити мені параграф двадцять четвертий. Тобто, що з цього випливає? Що вони ще раніше виїхали сюди без знань німецької мови, або з якимись там елементарними знаннями, або якимось кілька слів, і працювали в опіці. Ще яка робота? Звісно, наступна робота – це для чоловіків, це фізична важка робота на будівництві або, ну, тобто ви самі розумієте, які пишуть мені також. Мій чоловік тут три роки, він е, від польської або литовської фірми, оформляти йому параграф двадцять чотири чи ні. Тобто, що означає, що він також тут працює вже давно. Тому не треба такими дивними коментарями мені писати під відео чи в загальному, тому що я читаю, де знайти роботу без мови, де знайти роботу без мови. Та є багато робіт тут без мови. І це я ще на початку давно розповідала в своїх відео. Навіть якщо ви підете працювати між німців, повірте мені, ви набагато швидше вивчите німецьку мову, ніж на курсах. Це така моя особиста думка, тому що я вивчила німецьку мову з, тобто два-три рази в тиждень я займалася з репетитором або на вечірніх курсах, а так по вісім годин кожного дня я працювала з німцями. І уявіть собі, практика, практика. Кожний день зранку до вечора по вісім годин вам треба спілкуватися з німцями, вам треба їх розуміти, давати відповіді на питання і так далі. Я думаю, що кращого кращого можливості вивчити німецьку мову, ніж на роботі з німцями, немає. Також ви можете знайти роботу на різних фабриках, де потрібно щось там складати. Ну, я думаю, вся, вся фізична праця, яка не потребує якогось великого комунікації інозем... німецькою мовою, може виконуватись без німецької, без знань німецької мови. А німецьку мову, якщо вона вам потрібна, ви можете її вивчати. Тому вибір кожного – йти працювати чи вивчати мову, а потім йти працювати. Та? Кожен сам вирішує. Мені не пишіть і не запитуйте, тому що я буду давати відповідь, давати відповідь на питання, те, що я знаю і те, що я робила. І багатьом людям, наскільки я розумію, <laughs> це не підходить. Та? Надіюся, що це відео було корисне. Почуємось в наступних відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Якщо у вас є будь-які інші питання, задавайте їх мені в коментарях.